Доброго ранку, 26 липня. Готуємо ранкове корисне смузі. Вчора смузі було з лохиною, а сьогодні буде з лохиною та гарбузом. Так, і ще будуть яблучки свіжі. Отак відріжемо, де воно ударилось. Готуємо. Яблуко зелене, молоде, яблуко красне, гарбуз, лохина, ананас. І сюди я буду додавати кислицю. Ось так вона росте. Така фіолетовенька, буває зелена. Багато її класти не потрібно, вона дуже кисла. Так, і молока кокосового. Це моя порція. Я любе молоко вживаю. Для другої порції стакан помила, бо дехто дуже не полюбляє гарбуз. Ой, так пересипала ось таку, думала, краще буде насипатись. Ну, нічого. Якось навчимося. Так. Яблуки, ананас, побільш лохини. Побільш шпинату. Так, вівсяне молоко. Так, якщо хтось чогось не полюбляє, то і не потрібно приставати. Вівсяне молоко, так вівсяне молоко. Але ж кокосове молоко не люблять, а кокосове масло так вживають. Так що додали кокосового масла. Воно щось в мене у холодильнику стоїть, замерзло. Не знаю, що вийде, побачимо. Трохи замислилась, кокосова олія потрібно казати чи масло. Треба перечитати. І хочу сказати ще, що краще класти кокосову олію <laughs> чи масло кімнатної температури. Але ж ми, як завжди, поспішаємо.
Так, це не моя порція. А моя порція постояла трошки і вже ось так стала. <laughs> Можна ложкою їсти. Так що вживайте корисні такі смузі. А я ще хочу додати. Ось яблуки, так? І якщо хтось хоче, щоб не було у дитини алергії, дозволяйте їй їсти зелені яблука. Не тільки по кольору зелені, бо дехто навіть красні яблука не дає. Так, а зелені не дозріли. Так, яблуки, які ще не дозріли. Хай дитина не багато, а трошки вживає. І ви побачите, в неї не буде алергії. Так? Це ж так елементарно. Бо хто не вживає зелених яблук, у того частіше алергії. Дуже-дуже часто. А в зелених яблуках янтарна кислота, яка сприяє тому, щоб не було алергії. Так. Тільки небагато, <laughs> небагато. Ходіть здорові, побачимось, па-па.